Звідки беруться долбойоби? Я думаю, ви помічали, що є люди, яких просто тягне на всяку хуйню, як мух на говно. Вони вірять в теорію змов, в плоску землю, чіпи у вакцинах, гомеопатію, нумерологію, чистки від паразитів, купують детокс-курси, несуть останні гроші гадалкам, вляпуються в секти, в залежності. І ви можете мені сказати, що це через низький рівень освіти. Хуй там плавав. У мене є знайома кандидат хімічних наук, яка купує продукцію Coral Club. І хоча вона знає закони хімії, вона знає, що це повинна розуміти, що це повна хуйня. Але ні, бо вона в це вірить. І я довго думав, ну як взагалі таке можливо? Може, є якийсь ген дебілізму, який передається спадково? Так от, виявляється, дебілів досліджували. І є три фактори народження дегенерата. Так от, перший фактор – це стиль мислення. У людей існує два типи мислення. Перший – це інтуїтивний, швидкий, емоційний, але поверхневий. І другий – це аналітичний, повільний, енергозатратний, логічний. Так от, у конспірологів, всяких енергетичних гуру, фруктоїдів домінує перший тип. Вони не аналізують, вони відчувають. Типу, це природнє, значить це добре. А потім, коли у них зриває дно після очищення соками, у них не вистачає логіки, щоб зрозуміти причину. Вони кажуть, що то просто шлаки виходять, ну так треба. Другий фактор – це потреба в священному порядку. Люди з високим рівнем потреби в контролі часто шукають глибинний сенс навіть там, де його нема. Бо їм світ здається хаотичним і страшним, бо він насправді таким і є. А от теорія змови, релігія або аюрведа дають їм просту ілюзію пояснення, бо їм так простіше жити. Ну і третє – це безсилля. Коли людина слабка і не здатна керувати своїм життям і просто пливе за течією, їй треба пояснення, чому так відбувається, бо їй вигодно перекладати відповідальність, що це заговір еліт, що це всесвітовий уряд винний, або Бог їй дав таке випробування. Бо тоді не треба визнавати, що це просто тобі не вистачило силі волі, знань чи самодисципліни. І от коли ці всі три фактори комбінуються в одній людині, ми отримаємо безпросвітного долбойоба. Але чи передається це генетично? Так от, я знайшов цікаве дослідження, яке проводили на близнюках. І виявилося, що спадковість магічного мислення 40-50%. Спадковість параноїдальних рис теж 40-50%. І це точно свідчить про те, що в народженні дебіла є генетична компонента. Ми ще не знаємо конкретно деталі, що це за гени, але якщо ви хочете собі розумного сина, то дружину краще обирати без магічного мислення.